Вправа тисяча двісті два. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас три ікс плюс чотири ігрек дорівнює нулю і два ікс мінус сім ігрек дорівнює двадцять дев'ять. Як ми можемо розв'язати таку систему рівнянь? Я пропоную з першого рівняння виразити y через x і підставити в друге рівняння. Чи можна x виразити через y, тут все одно. Ну що ж, я тоді буду робити по діях. Отже, спочатку я розгляну перше рівняння, то я запишу його ще раз. три ікс плюс чотири ігрек дорівнює нулю. Є? три ікс переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде, що чотири ігрек дорівнює. У нас було плюс три ікс, зліва, справа буде мінус три ікс. нуль додати буде просто мінус три ікс. Ну що ж, зараз, як ми знайдемо y, обидві частини рівняння ділимо на чотири. чотири ігрек поділити на чотири, це буде просто y дорівнює. То мінус три ікс ми ділимо на чотири. Є? Ну добре, тоді записуємо, що y у нас дорівнює, частка буде від'ємна, мінус. Запишемо у вигляді звичайного дробу, то це буде мінус три четвертих х. Є? Ну що ж, ми виразили y через х, а зараз підставляємо в друге рівняння, тоді замість y підставляємо мінус три четвертих х. То записуємо тоді друге, так, то ми пишемо два ікс мінус сім ігрек або мінус сім, що множиться, а у дужках пишемо замість y мінус три четвертих х. Так, і це має дорівнювати двадцять дев'ять. Є? Ну що ж, добре. Ну, мінус і мінус у нас крутиться, то буде плюс, то ми записуємо, що два ікс плюс. Отже, сім на три це двадцять один, двадцять одна четверта х це дорівнює двадцять дев'ять. Є? Ну що ж, двадцять одна четверта. двадцять четвертих це буде п'ять цілих і одна четверта. Ну, як є, так є. Не дуже гарні числа. Так, записуємо, що два ікс тоді плюс, пишемо два ікс плюс, отже, п'ять цілих одна четверта х це дорівнює двадцять дев'ять. Є? Ну що ж, два ікс плюс п'ять цілих одна четверта це буде сім цілих одна четверта х. Пишемо сім цілих одна четверта х дорівнює тоді двадцять дев'ять.
Є? Ну що ж, як знайти х? Для цього потрібно добуток двадцять дев'ять поділити на відомий множник. Або обидві частини рівняння поділити на сім цілих одну четверту. То пишемо, що х дорівнює двадцять дев'ять, що ділиться сім цілих одна четверта, можна записати у вигляді звичайного дробу. сім на чотири – це двадцять вісім, плюс один – це двадцять дев'ять. Тобто ми ділимо на двадцять дев'ять четвертих. Є? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми пишемо, що х у нас дорівнює, то буде двадцять дев'ять, що множиться, обернений дріб до двадцять дев'ять четвертих буде чотири двадцять дев'ятих. Є? На двадцять дев'ять можна скоротити і чисельник, і знаменник. То тоді х у нас буде дорівнювати, записуємо, х у нас дорівнює, залишається чотири. Ну що ж, добре, ми знаємо, що х дорівнює чотири. Тоді, як знайти y? Y буде дорівнювати мінус три четвертих х. То ми записуємо, що y дорівнює мінус три четвертих, що множиться на х, а замість х пишемо чотири. Є? Тут на чотири можна скоротити. Це буде один. То y тоді буде дорівнювати мінус три. Є? Добре. Ну що ж, ми знаємо тоді, чому дорівнює x та y. Виходить, що у нас е, розв'язком першого і другого рівняння є пара чисел х дорівнює чотири і y дорівнює мінус три. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел чотири і мінус три. Є? Переходимо до другого завдання. вісім ікс мінус п'ять ігрек дорівнює сорок один і чотири ікс плюс три ігрек дорівнює мінус сім. Ну що ж, тут важко сказати, що з чого тут виразити. Ну, давайте ми, наприклад, з е, другого рівняння виразимо х. Так, ну що ж, записуємо тоді, що це буде перша дія. То я його перепишу рівняння, щоб було зрозуміло, що я починаю. чотири ікс плюс три ігрек дорівнює мінус сім. Так? То переносимо тоді плюс три ігрек через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що чотири ікс дорівнює мінус сім. Зліва було плюс три ігрек, справа буде мінус три ігрек. Є? Ну що ж, щоб знайти х, нам потрібно обидві частини рівняння поділити на чотири. чотири ікс поділити на чотири – це буде х. Пишемо х дорівнює мінус сім пишемо ділити на чотири, я запишу звичайним дробом. І відняти три ігрек поділити на чотири – це буде три четвертих y.
Є? Ну що ж, ми виразили х через y, а зараз методом підстановки підставляємо перше рівняння. Записуємо друга дія. Тобто вісім, що множиться на х, вісім, що множиться, а у дужках замість х пишемо мінус сім четвертих мінус три четвертих y. Ну і у нас ще залишається відняти п'ять ігрек. І це дорівнює сорок один. Є? Розкриваємо дужки, перед якими е, стоїть число вісім. То ми записуємо тоді вісім множимо на мінус сім четвертих, пишемо тоді мінус вісім, що множиться на сім четвертих. Так? Потім мінус, і в нас буде вісім, що множиться на три четвертих y. Ну і відняти п'ять ігрек, це дорівнює сорок один. Є? Добре. Ну що ж, тут на чотири можна скоротити. чотири, що ділиться на чотири, це один, вісім, що ділиться на чотири, це два. І тут можна на чотири скоротити. чотири, що ділиться на чотири, це один, а вісім, що ділиться на чотири, це буде два. Ну що ж, отримаємо тоді мінус два помножити на сім, це мінус чотирнадцять. Далі мінус два помножити на три, це мінус шість ігрек. І мінус п'ять ігрек, це дорівнює сорок один. Є? Ну що ж, тут у нас є подібні доданки. Ми бачимо, у нас є мінус шість ігрек і мінус п'ять ігрек. Мінус шість ігрек мінус п'ять ігрек, це буде мінус одинадцять ігрек. Дорівнює. Так. Е, у нас справа сорок один. Так, зліва було мінус чотирнадцять, справа буде плюс чотирнадцять. Є? Ну що ж, а зараз тоді пишемо, що мінус одинадцять ігрек, я тут буду продовжувати, мінус одинадцять ігрек дорівнює сорок один плюс чотирнадцять, це буде п'ятдесят п'ять. Є? Ну що ж, як нам знайти y, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус одинадцять. То буде п'ятдесят п'ять, що ділиться на мінус одинадцять. Є? То ми пишемо, що y у нас дорівнює, буде частка від'ємна, мінус, а п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять це буде п'ять. Ми знаємо, що y дорівнює мінус п'ять. Добре? А зараз потрібно знайти, чому дорівнює х. Це вже буде наступна третя дія. То, напевно, ми і тут запишемо, що ми виконували третю дію. Знаходили y, то і тут ми запишемо наступна у нас третя дія. Отже, х дорівнює пишемо.
мінус сім четвертих, так, мінус три четвертих, що множиться на y, а замість y пишемо мінус п'ять. Є? Ну що ж, добре, то дивимося, мінус на мінус буде плюс, то ми пишемо, що х у нас дорівнює мінус сім четвертих. Так, мінус на мінус буде плюс. Тоді в чисельнику буде три помножити на п'ять, це буде п'ятнадцять, а в знаменнику чотири, п'ятнадцять четвертих. Ну добре, то ми пишемо, що х у нас дорівнює. То це буде п'ятнадцять мінус сім, це буде вісім четвертих. Або давайте запишемо, що х дорівнює п'ятнадцять, тоді мінус сім четвертих. Або пишемо, що х дорівнює вісім. Х дорівнює вісім четвертих. Є? То пишемо, що х дорівнює два. вісім четвертих – це два. Ну що ж, ми знаємо, що у нас розв'язком нашого першого і другого рівняння є пара чисел два і мінус п'ять. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел х дорівнює два і y дорівнює мінус п'ять. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь два а мінус п'ять б дорівнює нулю, мінус сім а плюс чотири б дорівнює двадцять сім. Я пропоную чітко розглянути перше рівняння, з нього виразити а через b, а потім підставимо в друге рівняння. Ну що ж, записуємо. Перша дія. Я перепишу рівняння, тобто два а мінус п'ять б дорівнює нулю. Добре. Ну що ж, переносимо тоді мінус п'ять б через знак дорівнює з протилежним знаком. То у нас буде, що два а дорівнює, зліва було мінус п'ять б, справа буде плюс п'ять б. Є? Ну, а як нам знайти а? Записуємо, що а дорівнює, для цього обидві частини рівняння ділимо на два. То буде п'ять б ми ділимо на два. п'ять б поділити на два, це буде дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що а у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих б. Є? Ну добре. Тобто ми знаємо, чому дорівнює а. Зараз підставляємо методом підстановки у друге рівняння. Замість а будемо писати дві цілих п'ять десятих б. То отримаємо, записуємо друга дія. Тобто у нас буде мінус сім, що множиться на а, або що множиться на дві цілих п'ять десятих b. Так? Ну і додати чотири б дорівнює двадцять сім. Ну, добре. Так, якщо ми множимо мінус сім на дві цілих п'ять десятих, частка добуток буде від'ємний, пишемо мінус. сім помножити на двадцять п'ять, це буде сто сімдесят п'ять. У нас є один знак після коми, то це буде мінус сімнадцять цілих п'ять десятих b. І плюс чотири б, це дорівнює двадцять сім. Є? Ну що ж, мінус сімнадцять цілих п'ять десятих плюс чотири б, це буде мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Пишемо мінус тринадцять цілих п'ять десятих b дорівнює двадцять сім. Як нам зараз знайти b, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус тринадцять цілих п'ять десятих. То ми записуємо, що b дорівнює, тоді буде двадцять сім, що ділиться на мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Є? Що ж, частка буде від'ємна, то b у нас дорівнює, це буде мінус, а двадцять сім поділити на тринадцять цілих п'ять десятих, все одно, що двісті сімдесят поділити на сто тридцять п'ять, це буде два. Отже, пишемо, що b дорівнює мінус два. Чудово. Що ж, ми знаємо, чому дорівнює b, а зараз дуже просто знайти, чому дорівнює а, тому що а це дві цілих п'ять десятих b. Записуємо тоді третя дія. То ми пишемо, що а дорівнює дві цілих п'ять десятих b або дві цілих п'ять десятих, що множиться, а замість b пишемо мінус два. То а тоді у нас дорівнює, частка, добуток буде від'ємний, дві цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде п'ять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел а у нас мінус п'ять, а b мінус два є розв'язком нашого рівняння. І першого, і другого, тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком буде пара чисел а дорівнює мінус п'ять і b дорівнює мінус два. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. десять ем мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять і дев'ять ем плюс чотири ен дорівнює тридцять вісім. Ну що ж, що тут можна зробити? З першого завдання можна виразити, наприклад, чому дорівнює n. З першого рівняння записуємо перша дія, тобто десять ем мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять. Я буду знаходити n, тобто десять ем переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що мінус два ен дорівнює тридцять дев'ять. Зліва було плюс десять ем, справа буде мінус десять ем.
Є? Ну що ж, щоб знайти n, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус два. То ми записуємо, що тоді в нас буде n дорівнює. Отже, тридцять дев'ять ми ділимо на мінус два і відняти, ну або додати пишемо мінус десять ем ми також ділимо на мінус два. Є? То записуємо, що n у нас дорівнює тридцять дев'ять поділити на мінус два, це буде від'ємне число, мінус тридцять дев'ять, що ділиться тридцять вісім поділити на два, це буде дев'ятнадцять, і ще буде половинка, мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, потім додати мінус десять поділити на мінус два, це буде додатнє число, це буде плюс п'ять ем. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, що n дорівнює мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять ем. Підставляємо тоді у наше друге рівняння. Записуємо друга дія. Тобто у нас вийде, що дев'ять ем, так, плюс чотири, а замість n ми пишемо мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять ем. Так, і це має дорівнювати тридцять вісім. Є? Ну добре. Тоді виконуємо множення, розкриваємо дужки. То вийде дев'ять ем. Далі чотири, що множиться на мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, це буде мінус. чотири помножити на двадцять – це вісімдесят. А тут на чотири, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, на два менше, ніж вісімдесят, це буде сімдесят вісім. То ми записуємо мінус сімдесят вісім. Далі чотири множимо на п'ять, це буде плюс двадцять ем. І це дорівнює тридцять вісім. Є? Зводимо подібні доданки. Дивимося, у нас є дев'ять ем і двадцять ем. Разом буде двадцять дев'ять ем. І це дорівнює тридцять вісім. Так? Зліва було мінус сімдесят вісім, справа буде плюс сімдесят вісім. То ми записуємо, що двадцять дев'ять ем дорівнює. Так, тридцять плюс сімдесят це буде сто, а вісім плюс вісім це шістнадцять. Разом буде сто шістнадцять. Є? Знаходимо m. Для цього ми добуток ділимо на відомий множник. Пишемо, що m дорівнює. Отже, добуток сто шістнадцять ми ділимо на двадцять дев'ять. Чи обидві частини рівняння ділимо на двадцять дев'ять. Ну що ж, це буде чотири. двадцять дев'ять помножити На тридцять помножити на чотири це буде сто двадцять, а це на чотири менше, на чотири, що множиться на один. Тобто записуємо, що m дорівнює чотири. Пишемо m дорівнює чотири. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює m, а зараз дуже легко знайти n, бо n у нас мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять ем. Записуємо тоді, це хай буде третя дія. Тобто ми пишемо, що n дорівнює це мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять ем, це п'ять, що множиться, а замість m пишемо чотири. Є? То пишемо, що n дорівнює мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс п'ять на чотири це двадцять. То n у нас дорівнює, це двадцять відняти дев'ятнадцять цілих п'ять десятих вийде нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ми знаємо, що пара чисел чотири та нуль цілих п'ять десятих є розв'язком і першого, і другого рівняння, тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спочатку записуємо, тут зустрічається m, m у нас дорівнює чотири, а n дорівнює у нас нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розв'язування методом підстановки системи двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.